Шановні, град валить, зараз розіб'є вікна. Капець. Ого, оце камінці. Просто капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бляха-муха. Це жопа. Реально поб'є машину. Що робити? Це жестяк. Всі стоять! Нічого не чути! Капець! Ого-го! Ой, дивіться, ураган! Ураган! Нічого не видно, нічого не бачу вообще! Світлофор зелений! Це... Я не бачу нічого! Дуже сильний вітер! Подивіться, який град здоровий! Це просто жесть! Це просто жесть! Алло, ти мене чуєш? У мене тут просто нічого не чути, я як в танкові. Зай, я біля дому, я знаю, я в машині, це пі***ць. О, пройшов град, просто дощ. Я думав, машину розіб'є вікна. У мене вся машина в градові, в вітках. Начався такий вітер, ніби як ураган, поняла? Шановні друзі, це просто жесть. Я такого ще не бачив в Вінніпезі, в Канаді. Вся, все авто в листках, був дуже сильний вітер, як ви бачили. Нічого не було видно. На камері, може, через камеру, до речі, було краще видно, ніж так. Я дивився трохи в камеру і трохи більше бачив, а так взагалі нічого не було видно. Я боявся, що я комусь зараз заїду трошки в попу, але все нормально, нічого не сталося. Але дивіться, який був град. Я думав, поб'є. Бачите, там річка з граду. Я думав, поб'є авто. Зараз подивлюся, чи бляха ціла.
Ні, ніби все нормально. Ну я не знаю. Здається, що все нормально. Подивіться, які куски. Як з морозилки. Пообривало листки, повідривало маленькі гілочки. Дуже сильний вітер був. Я реально думав, що це буде зараз торнадо. Дивіться, скільки гілок лежить з листками, бачите? Це воно все повідривало, дуже сильний вітер був. Ну все. Поїхав я далі за українськими сушами. Тому що їхав я саме за ними. У нас Вікторія здала екзамен на водійське посвідчення. Їй дали водійське посвідчення без фотографії. Не пластик, а таку, такий папірець. Вона вже може їздити. Скоро вам знімлю відео про це. Можливо, саме з цього приводу я вам і розповім про водійське посвідчення. Подивіться, я стільки опадів ще не бачив. Під бордюр, бордюр втонув, тут був бордюр. Отут дуже в нас ямка і дуже багато води. Це щось неймовірне. О, гілка відірвалась. Добре, що я десь тут не був. До речі, я їхав в той момент під деревами і могло б щось відірватися і впасти на авто і розбити. Ну, я думав, що розіб'є вікна. Заднє скло чомусь, я думав, що не витримає. Але витрималось. Такий град, значить, витримує. Все нормально. <laughs> Після відео з торнадо це було реально страшно. Особливо, коли здійнявся той сильний вітер. Це було реально страшно. Ну, повідривав гілок дуже багато, багато листя валяється. Всі авто в листках їдуть, всі авто в листках. Повністю такий самий, як і я в листках поїхав. <laughs> Знаєте, що я помітив? Знаки, які стояли, типу ті, які такі тимчасові, чи як то правильно назвати. І ось такі знаки попадали на авто, які стояли біля них припарковані. Тому, як ще одна порада для тих, хто летить у Вінніпег, взагалі в Канаду. Я так розумію, таке тут нормально. То краще біля цих знаків, а їх тут багато, таких тимчасових. Так, треба перестраюватись в середню лінію, тому що там дуже багато води по боках. Бачите, які калюжі великі. До речі, так, коли є такі зливи, у Вінніпезі проблема з е, стічними... Мені здається, я відірвав собі підкрильник. Щось мені так здається, що я його відірвав. То у Вінніпезі проблема є з стіканням води. Реально є проблема. Ось дивіться, бачите, гілки від... люди забирають з дороги, щоб виїхати.
Дуже неочікувано, тому що було дуже жарко, було двадцять дев'ять градусів, спека. Я ще й не одягнув шорти і думаю, о боже. О, тут щось сталося посерйозніше, чи що це таке? Не видно нічого. Я думаю, о боже, не вдягнув шорти, щось дуже спекотно. Чому я не вдягнув шорти, чому не вдягнув шорти? Але дивлюсь, дощ має бути. Думаю, так і буду їздити. Але такий дощ, це було несподіванка. Це, напевно, тільки на нашому районі, тут і граду немає. Тільки нам так пощастило, я ще й в тому моменті знаходився біля будинку, щоб так всипало. І таким вітрюганом поломило гілки нам. Це якийсь локальний прикол був, але менш з тим. Дивіться, тут авто, бачите, вони чисті. Немає ось тільки, воно точно не таке, як моє. І ось вони всі такі чистенькі, нічого тут не валяється, все тут у них добре. Ніякого граду купами на дорозі, криги з, з граду немає. До речі, як виїжджав, я трішки по тому граду підбуксунув, так що, напевно, коли падає град, потрібно ще й обережніше водити авто. Дивіться, як їдуть. Це просто капець, там вихлопної не видно. Ой-ой-ой, і мені сюди трохи. Ой-ой-ой. Просто жесть. Нам сюди повернути треба. Дядько, ти мене зустрічаєш, так? Ну давай, зараз будеш мені мити машину. Шановні друзі, дивіться. Я думав, що все нормально. Нічого не нормально, воно побило авто. Бачите? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є вм'ятини. Це от я отут побачив, дивіться. Бачите? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Воно побило авто. Ось тут з цієї сторони теж сильно. З цієї сторони сильно, тому що звідти був ось так вітер. Це капець. Тільки випустив відео про торнадо, про гради в Канаді і одразу побило авто. Є, більше з цієї, з цієї сторони немає по криші, тільки на, до половини з цієї сторони дуже сильно. Я не знаю, багато м'ятин, м'ятин тридцять на тій половині. На цій немає. Добре, хоч вікна залишились цілі. Отака вам Канада. За що мені це? Дивіться, мені знов туди потрібно їхати. А тут прям хвилі, дивіться, хвилі йдуть, як на морі. Ой-ой-ой, друзі, друзі.
І всі так сюди їдуть, і ніхто не хоче сюди заїжджати, і я не хочу сюди заїжджати. А ось я повернувся вже в наш район, і дивіться, тут уже і гілки повалило. Ну це маленькі, там я не встиг вам зняти, ззаді було. Добра гілка десь відломилась. Пополам дерево пішло. Але ось тут такі дрібні гілки валяються, дуже багато дрібних. Можливо, хтось знає, що на рахунок ось такого граду і відшкодування за такий град страхової. Наскільки я знаю, страхова повертає якісь кошти, коли ось такий град. І що мені робити? Ого, дивіться, скільки тут дерев повалило. Ось скільки гілок. Ось дивіться, які гілки здорові. Пів дерева. Ось тут. Та тут щось робилось нереальне. Взагалі недобра якась погода. Але слухайте, то, що авто побило, це дуже погано. Я не знаю, що тепер з цим робити. Я не бачив, доки не заїхав на мийку, я цього не бачив. Я не знаю, що робити тепер. Я думаю, що я, напевно, завтра поїду в ем пі ай і скажу, що ось так. Авто ж застраховане. Град побив авто. Половину авто побито. Кожна... Ну, добре. Окрім чотирьох деталей. Всі деталі побиті. Окрім чотирьох. Це ліва передня та задня дверка. І е, ліве переднє та заднє крило. Все. Все решта побите. Ну і окрім бамперів пластмасових, звичайно ж. А так, подивіться, що в нас робиться. Це вже буквально ось біля нас, біля нас. Це, і я, до речі, був максимально близько біля дому. Я заїхав на парковку будинку, як ви бачили. Ось тут у нас, дивіться, клумби перевертало, клумби, дуже багато листя валяється, дуже багато листя. Дивіться прикол. Ось там, ви бачите, виїзд з нашої вулички, туман стоїть. Тому що перепад температури, настільки сильно знизилась температура через величезну кількість граду, що там туман. Дивіться, скільки у нас листя на подвір'ї. Було чистенько. І пройшло більше години. Град до сих пір лежить.
The next day.
Добрий ранок. Скільки листя. З цієї сторони хуже, з іншої сторони будинку. Тут трішки легше. Там ніби був апокаліпсис. Тут просто будинок, з тієї сторони був вітер ось так. В принципі, ось ці авто він трохи захистив. Але що є, то є. Коли з водою, то не дуже видно. Якщо її витерти, то буде класно видно. Ось тут на багажнику десь є дуже сильно.
Де воно? От. Тут аж відчувається рукою така ямка. Отут впало нормальний шматок граду. Також багатьом людям повибивало не тільки вікна в автомобілях і пошкодило автомобілі, а повибивало і скло. От в кого, не знаю від, від чого це залежало, але це було пластикове скло, не старе якесь, нормальне скло. І воно побите. Є фото в телеграм-каналах Вінніпегу. Можете переглянути. Там людям повибивало вікна в домах, в будиночках, в квартирах. І деяким людям дерево залізло в вікно. Ну от, наприклад, я вам показував, як дерево впало, щоб трішки і дійшло б також до вікон людей, але добре, що дерево не росте так близько. І також на каналі в мене є традиція, я відповідаю на коментарі підписника. Тому, якщо хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі. Де ви продаєте запчастини і які ще є авто, мені пишуть під коротким відео Shorts на Ютубі, там де я відправив половину авто поштою в Калгарі. Ем, у нас є дуже багато автомобілів, у нас велика парковка. Схоже, це на аукціонну парковку. Приблизно, я не знаю, скільки в нас автомобілів, може тисяча автомобілів. І всі вони різні. Багато автомобілів вже розібраних, і те, що не розбирається і не потрібне, не, не буде швидше за все продаватись, тому що це е, такий товар, який не так сильно продається, як інші, вже відправлено під прес і поїхало на метал. А те, що можна було з нього продати, воно просто знімається і відправляється на склад, і складується у нас на складі. Тому у нас дуже багато запчастин. Якщо комусь потрібно, вони відправляються по всій Канаді. Якщо хтось не може щось десь знайти, пишіть. І також, якщо вам розбило заднє скло, не пишіть нам, того що знімаємо скло я і мій колега, а ми дуже не любимо знімати заднє скло. Це дуже така процедура, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Великий відсоток, що скло буде зруйновано, і старання будуть даремними. А його потрібно зрізати. І це скло заднє ми зрізаємо вібраційною лінійкою. Коротше, якщо ви ніколи не зрізали скло вібрацією, то не купуйте скло, пошкодуйте мене і мого колегу, будь ласочка. Дякую вам за те, що ви такі добрі і будете їздити з заклеєним склом, з якоюсь плівкою або скотчем. Або купіть нове авто. Я ще дуже легко обійшовся, вон дивіться, яка авто також. Бачите, це йому так просто збоку накидало. З іншої сторони він чистіший. І дуже багато листя валяється. Оце комусь пощастило, що тут ніхто не йшов. Або не на авто.
Але знаєте, що я вам скажу? Е, зараз у... є такий інстаграм, тут там, де все з Вінніпегу виставляють. В тому інстаграмі є фото, відео, там, де дерева попадали на авто. Є, до речі, в чаті вчора Віка показувала нашим українцям, розбив град заднє скло. Ось, бачите, знаки стоять. От на дорозі він на такому металевому стоїть. Ось цей знак. От такі знаки також падали на авто, розбивали вікна, били двері, капоти, багажники. Коротше кажучи, мені ще дуже сильно пощастило, що мене так легенько покоцало по кузову, але я не знаю, чи це пощастило чи ні, тому що кузов, бляха, метал – це саме дороге, що є в авто. В плані заміни, в плані покраски або чогось такого. Мені, до речі, дали номер телефону українки, яка працює в ем пі ай. Це та служба, яка займається реєстрацією авто, страхуванням. І я думаю подзвонити, запитати, що робити в таких випадках, проконсультуватись. Надіюсь, вона знається на цьому і саме цим займається, а не займається, наприклад, суто страхуванням, оформленням авто. І якщо так, то треба буде звертатись, тим більше дати інформацію в чатах, що робити в таких випадках, тому що дуже багато українців, які постраждали саме від цього граду, <laughs> сильніше, ніж я. Я думаю, що тим людям, які реально залишились без заднього скла, без переднього скла, там дерево помняло авто, їм сто відсотків буде якесь відшкодування від страхової. А от в моєму випадку я не знаю. Просто сам прикол, що авто стало дешевше, це сто відсотків. Того, що якщо я його міг продати раніше за вісім, за сім з половиною, то зараз я його за стільки вже не продам, тому що воно в вм'ятинах повністю. Більше половина авто в вм'ятинах. Як? Скільки воно буде коштувати? п'ять? шість? Хоча б щось, якби була хоч якась компенсація, це було б вже б добре. Я не говорю, щоб мені робили, ремонтували повністю авто, або оплачували повну вартість авто. Ну, мені достатньо буде хоч якоїсь компенсації. Цікаво, чим це закінчиться. Я вам про це вже, напевно, розповім десь в наступних відео, в своїх влогах, тому підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, коментарі і Я надію, що вам цікаво дивитись якийсь такий контент, який не запланований, якось цей. І якщо тут є ті, хто постраждав так само від граду колись або вчора у Вінніпезі, так як ви вже знаєте, це було не в усіх районах, можливо, в якомусь районі також було щось подібне. Дайте мені знати, що у вас з автомобілем і чи звертались ви вже в ем пі ай. За любу корисну інформацію буду дуже вам вдячний. Дякую вам за перегляд, побачимось, почуємось в наступних відео.